І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергова рубрика на продаж. Викидаємо, як завжди, цікаві автомобілі для тих, хто підшуковує для себе, хтось може здибати, надибати свій автомобіль. Намагаємося знайти якусь ізюмінку і, як завжди, по найкращим цінам. І так, дивимося. Golf 4, чорний колір в універсалі на алюмінієвих, на легкосплавах, друзі, 2005 рік, останній рік. Це просто вже, ну, їх ось так на пальчиках можна вже перерахувати, де вони є. У автомобіля, значить, є ще півроку тюфа. Ось тут, як завжди, в цих місцях пустили рижики. Десь ось тут один маленький пупиришок пустив. І тут абсолютно такий мінімальний з цієї сторони автомобіля. Фаркоп є. Два комплекта коліс. Зараз подивимося, які ключі із... Так, да, це від нього ключики. Значить, фарбувалося, до речі, у нього крило, дверка, капот перефарбовувались. Лобаш стоїть 22 чи 23 року, майже новий. Ось такі сидіння у нас є вже тут з розривчиком. Але, друзі, по техніці машина, до речі, кондьор працює. І у нас іде магнітофон ось такий блатний, зараз ми покажемо. От машина зараз на холодну, дивіться. Він так ідеально працює, що ви собі навіть уявити не можете. Мені рідко попадається. 1.6, друзі, 1.6. Сенсорний тут, це Android чи не Android, не знаю. Він тут іде, ну, зі всіма функціями, якими треба. Ось такий сенсорний магнітофончик у нас іде, потолок не обвисший, машина ось там, правда, є розриви подертості на стоечки. Але в цілому машина по техніці, коробка, щеплення, просто все, все, все чітко працює, ніяких проблем немає. Тут якісь, що це, парктроніки якісь сюди виводили, чи що? Чи це які? А, це видно GPS від цього виводити могли. Одним словом, подивіться, ви тільки я вам покажу, друзі, зараз під капоточку. Дивіться, кришечку просто не відтягнути, присасує так, що 210 пробігу і рідних, я даю 99%, що тут рідний пробіг, тому що двигун працює настільки ідеально і коробка щеплення. Є щось під гупою, якась шарова, можливо, ось так. В цілому, хто шукає щось подібне, друзі, 1200 євро, ось такий ой апарат у нас є сьогодні в рубриці на продаж. Дивіться, чи яка тут є панелька, незвична вже йде. Така перфорірована. Вже в останніх роках тільки клалися ось такі. Бортовий комп'ютер є також.
Кондиціонер я вже показував, дивіться, бачите, тільки нажимаю, оп, і просідаю до оборотики, і включився компресор, працює, кондьорчик, все. Все, машина, сіли, поїхали. Так, поїхали далі. Всі пам'ятаєте, було десь у нас дві рубрики назад, можливо, ми виставляли Passat, людина зразу же через годину часу після публікації позвонила, зарезервувала автомобіль, навіть скинула предоплату певну, казав, що приїде до кінця тижня, забере, потім ще перетягнулась на тиждень, потім людина, ну, слава Богу, що чесно, позвонила і говорить, каже, що не може, не виходить приїхати, тому що автомобіль думав в Словакію забрати, його постійні рейси відправляють в іншу сторону. Він не може приїхати за цим автомобілем, тому ми обновлюємо рубрику на продаж по ось цьому автомобілю. За рахунок того, що людина скидала предоплату, то трошечки ціна у нас падає на цей автомобіль. Значить, друзі, 100 євро скидки на ось цей Passat. Блін, ніхто не пошкодує, я вам даю гарантію 100%, що ніхто не пошкодує, якщо купить собі ось цей B5 Passat, також 1.6 бензинка на класній комплектації, реально на класній. А по техніці просто там 70 чи 80 кілометрів самі проїхали на ньому. Як то кажеться, сів, поїхав. Правда, в нього тюф уже закінчується, здається, в наступному місяці тюф треба де робити, якщо хтось хоче для Європи. Так, ми, напевне, не від нього ключі взяли, так? Так, да. Там ми не від нього ключі. Друзі, ну ви бачили, кому буде детально потрібно. Сіли, поїхали, є навіть підігріви сидінь, навігація у автомобіля є, сабвуфер стоїть ось тут в багажнику. Ну, ось такий у нас Passatик. Хто не бачив, чи зараз побачив, чи хто щось подібне шукає. Тут у нас притертість є по задньому крилу. Але за ці, ну, це копійки, друзі, такі ціни, як ми пропонуємо, ну, за живі автомобілі. Я розумію, є трупаки в загальному, там, які вже нікуди не їдуть, то це щось, ну, найкраще, то, що можна зараз запропонувати. Дивіться, друзі, а у вас для тих людей, які кричали, що там хлам, масло тече, які бояться просто до якихось лізти тут справ по автомобільчику, он хитрий працівник нашої фірми собі загнав тихенько інсігнію і видивився, що в неї всього-навсього ось.
Ні, воно було вставлено, бачиш?
Да.
Це було вставлено в оцей шланг.
Просто якийсь кулібін вставив сюди до картера кусок трубки, нічим її не закріпив, і туди текло, гнало масло.
І туди в мотор.
Бачите, багато людей лякається, тому що бояться, не хочуть розібратися, не купують. Реально автомобіль просто за копійки продається. Все, зараз йому тільки вижимний подшипник поміняти, сіли і катаєтесь. Машинка як годинник запускається, двигун запускається, ще все помилося, подивиться. О, так що, ну ось отак, бачите. Ще доробляємо, але вже запропонуємо вам автомобільчик, просто настільки рідкісний, що зараз просто коментів там ще завалите так, що просто атас буду відбиватися. Значить, фарбуємо бампера, ось в бамперах просто дивіться, бла.
Нюанси від ось таких, там нема нічого страшного, це вже зачистили, просто підготували, там були поцарапані питання. І ось бампер задній так же само мусимо пофарбувати, зробити. І за такого зараз знімемо, пофарбуємо. Друзі, Corsa 2010 рік, 1.4 бензин. На секундочку просто заходжу, вам показую пробіг. Це що там 111 яри. Готові? Давайте так приблизимо вам краще покажу. 25 тисяч кілометрів пробіг. Друзі, тут новий автомобіль. Просто ми його ще підготуємо, помиємо. Хто шукає щось собі бюджетне, надійне, щоб не звертатися на СТО. Ось така машинка. Її можна навіть називати сімейною, тому що я вам зараз покажу, яка приблуда у неї є. Вона коштує, уявіть собі, скільки вона коштує, щоб її доустановити на Opel. Ну хтось заморочився, дивіться, готові? Сразу чемодан з доларами. Для перевозки велосипедів. Для перевозки контрабанди. Клас, дивіться, тут якісь приблуди, замочки, прикручування, щось є. Ну, я велики не вожу, но ось така фішка є. Кому, друзі, хто велосипедист любите, це незамінна штука з сім'єю поїздити. Ось така. Друзі, такі автомобілі починаються в Німеччині, тільки що перевірив, від 5900. З такими пробігами навіть нема, щоб 1.4, там є і 20 тисяч, але 1.2. З 1.4 з таким пробігом немає навіть в 5900. У нас ціна 4800. Це буде пофарбована, почищена, помита машина повністю в ідеал. Для Європи, хто шукає, то есть, таку машину, це буде просто, ну, там, 90 євро, напевно, річний, а до 80 річний податок і 50 євро страховка. Тут взагалі, ну, копійчані розходи будуть по цьому автомобілю. Так, ну і наостанок, всі пам'ятаєте, гольфа у нас 5-го на автоматі, який у нас не запускається. Ми казали, ми чекаємо зараз, уже мастера записали через 2 неділі на іммобілайзер прописати, тому що раніше не можна. Хто хоче раніше забрати, може. Всім нагадаю, що є ось такий у нас гольф. До речі, дуже великий. Ну, коли ви хочете побачити цілу купу хейту і коментарів, виставте гольф 5 на автоматі по любій ціні, які б ви не виставили, вас там схавають повністю. Дивіться, ми тоді ставили 3300, там просто з нас завалили коментарями, що та ви що, там взагалі приборзіли. Дивіться, я кожному говорю, хто там написав мені такі коментарі чи ще хтось. Я готовий завтра у вас 5 штук ось таких, якщо у вас буде там по ціні 3300, 3200, ви ось таких мені знайдете 7-го року в такій комплектації автомобілі, я готовий у вас їх забирати.
Реально готовий у вас їх забирати. Ну, от знайдіть, покажіть, що це. Я зайшов в інтернет, подивився, від 4600 починаються. Від 4600 на автоматі, MPI, також з пробігами під 300. От, ну, а коментарі пишуть цілу купу такого, тому майте на увазі. Зразу же кажіть, то ти, козьол, багато здираєш бабла за ці автомобілі, ми тобі можемо також запропонувати такі автомобілі. І я вас його куплю.